Ну і, безперечно, нова майже команда «Штурм», зовсім оновлений склад в порівнянні. Простільна передача, у капітана команди є можливість пробити і прямісінько до воріт ішов м'яч після скидки і лише вдалі дій. Ширко, Ширко на Недощака, Недощак вперед на Ахтирського і невдала вийшла передача Недощака. Закидання вперед на Білуху, Білуха буде різати кут. Вривається, чудово грає голкіпер на добиванні Міщенко забиває і відкриває рахунок у матчі один нуль на користь команди. Ширко, Ширко на Недощака, Недощак вперед на Ахтирського і невдала вийшла передача Недощака. Закидання вперед на Білуху, Білуха буде різати кут. Ахтирський з м'ячем. Ахтирський вперед. На партнера удар. І чудово грає зараз голкіпер команди Ignis. Навіс іде в карний майданчик і, і порушення правил, і одинадцятиметровий Недощак пробиває. І чудово грає голкіпер команди «Штурма». Чудово забарився з передачею Ахтирський, чудово зіграв нога. І прямісінько до рук голкіпера вже нога. Курілов. Навіс. Дронь вибиває м'яч подалі. І голкіпер команди Ignis переводить м'яч на рахунку Міщенка. Після того, як м'яч відскочив від голкіпера. Навіс. І знову чудово грає голкіпер команди. І Ширко виборює м'яч. Закидання вперед на хід третьому номеру. Чудово грає гравець «Штурма». І не вдається переграти голкіпера. Прострільна передача, карний майданчик, Недощак. Добиває Недощак. І м'яч іде вище воріт після удару Недощака.
Гусін намагається війти від опіки. Чудово зараз грає Мельников. Віддав передачу вперед. Вже Крашевич вибиває. Гусін перехоплює Макаренко на капітана команди. Вирізає на Міщенка, капітан команди. І Міщенко забиває спокійно в дальній кут. Гусін намагається війти від опіки. Чудово зараз грає Мельников. Віддав передачу вперед. І вже Крашевич вибиває. Гусін перехоплює Макаренко на капітана команди. М'ячем. Закидає вперед на партнера. Передача в карний майданчик і голкіпер команди. І навіс. Знову голкіпер переводить м'яч на кутовий. Ширко прострілює прямісінько до рук голкіпера команди Ignis. Крашевич зіграв на випередження. Знову гравець штурму з м'ячем. Передача в майданчик карний, і там впевнено грає голкіпер команди. Команди Ignis. Міщенко з м'ячем. Йде в обіграш, обігрує Міщенко грає. Міщенко зараз на обіграші другого гравця. Майданчик. Удар. Удар. І знову чудово грає голкіпер команди Ignis. Блокує удар. Удар. І м'яч проходить над воротьми. Комуніцький зміщиться в центр. Виборює м'яч Макаренко. Чудово грає Макаренко, але на прикрий жаль для Макаренка м'яч. Дащак довгу передачу вперед на Курілова. Курілов на Хусейна. Хусейн переводить і там не встигає Ахтирський на дальню. Макаренко назад віддає передачу. На ногу перехоплення. І в один дотик іде передача на Хусейна. Є можливість Хусейна. Хусейн ріже кут. Пробиває і забиває Хусейн. Макаренко назад віддає передачу. На ногу перехоплення. І в один дотик іде передача на Хусейна. Є можливість Хусейна. І Кумініцький перехоплює. Контратака від команди Ignis. два в один. Бігунов наздоганяє і забиває Кумініцький. І збільшує перевагу Ignis, доводячи її. І Кумініцький перехоплює. Контратака від команди Ignis. два в один. Бігунов наздоганяє.
Ігніса і вкидання за бокової. Чудово зараз Макаренко розвернувся, пробиває і в дальній кут забиває Макаренко. Чудово зіграв зараз шостий номер і збільшує свою перевагу Ігніса і вкидання за бокової. Чудово зараз. Тирський блокує Хусейн. Вихід Хусейна проти Пархоменка. Хусейн прокидає собі на хід і вчасно виходить голкіпер команди. Хід Комуніцький. Дивович пробиває Комуніцький, повз ворота проходить м'яч після удару Комуніцького. Ну все, матч завершено. чотири один, перемога Ігніса.